Що може людина робити в 4 ранку? Людина, яка їздить автомобілем довжиною більше, ніж фура, не габаритом. Що я роблю в 4 ранку? Мені потрібно виточитися, щоб виїхати на трасу. Ось траса тут ліворуч. Отже, мені потрібно чим краще притулитися головою автомобіля до правого краю ось цієї, якби, ділянки. Далі весь цей, щоб цей кут в мене витягнувся і я не зацепив ось це дерево. Ось це вже траса. Ось зараз четверта ранку, ніхто не їде. Можна зараз виїжджати, вже було б суперово. Чим раніше виїду, тим менше машин буде. Але мені в допомогу йде. Я можу звуком подавати, що я виїжджаю, <clears throat> тому що тут нема смуги для розгону. Ось не цепляти це дерево, але тулитися максимально до нього. Тут взагалі не тулитися, а тут от ширина цієї дороги, це ширина, мабуть, мого автомобіля, коли я йду на трасу. І от включати звукове оповіщення і виїжджати на трасу. Напевне, не тулитися до цього дерева, не тулитися, а брати посередині. Якомога середніше і витягувати, витягувати, витягувати його, давати газу. Ось такий план поки що я намалював. Четверта ранку.